Акцент. Топ-новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Гостя нашої програми сьогодні завідувач обласним клінічним гастроентерологічним центром лікарні імені Пирогова, кандидат медичних наук Наталя Кізлова. Доброго дня, Наталя Миколаївна.
Вітаю.
А говорити ми будемо сьогодні про шлунок, стрес і робота шлунка. Власне, чи пов'язані ці речі, стрес і робота шлунка, як вони пов'язані, чи пов'язані взагалі?
Так. На сьогоднішній день стрес, <clears throat> порушення такого психоемоційного фону, воно призводить до втрати апетиту, зміни харчової поведінки, до поганого сну, підвищення втомленості, підвищення вироблення кортизолу, адреналіну, які в принципі впливають на гормональний фон, внаслідок чого може не тільки порушуватись моторика шлунково-кишкового тракту, а і бути або набір ваги, або навпаки зменшення ваги. Але не тільки ці чинники впливають на шлунково-кишковий тракт, а це тютюнопаління, вживання алкоголю, це незбалансоване харчування, це харчова алергія, це прийом нестероїдних протизапальних препаратів. А також, якщо люди перенесли якусь гостру інфекцію, навіть там рік чи назад, то прояви клінічні можуть бути через рік і навіть через 3 роки з боку шлунково-кишкового тракту. На сьогоднішній день науковцями доведено, що 2 години стресу здатні змінити мікрофлору кишечника, тобто популяцію мікрофлори кишківника, про який на сьогодні дуже багато говориться, що він є окремим органом, який відповідає за стан імунної системи, за вироблення гормонів, в тому числі серотоніну, радості гормону. Тобто на фоні цього знижується синтез нейромедіаторів, тобто змінюється хімія мозку і порушується іннервація, що призводить до порушення моторики шлунково-кишкового тракту.
Якщо говорити про стрес, у нас дуже багато в житті зараз стресу, зрозуміло, війна. Чи збільшили в зв'язку з цим в області кількість захворювань шлунку, тобто кількість людей з захворюваннями шлунку, і які це захворювання виходять на перший план?
Ну, це більше і за світовими даними, тобто на фоні такої стресової ситуації виникають так звані функціональні розлади шлунково-кишкового тракту. Якщо говорити за світовими даними, то це десь в популяції до 10% людей страждають на оці функціональні розлади. І навіть проводились такі британські дослідження, де Респондентами було більше 3,5 тисяч людей, у яких саме були оці функціональні розлади, і 1/3 вони просто не вийшли на роботу. 83%, тобто в них була втрата працездатності. І тому оці от функціональні розлади шлунково-кишкового тракту це є не тільки медичною, це є і <clears throat> соціальною проблемою, економічною, тому що втрачається працездатність у людей молодого, працездатного віку, і погіршується якість життя по опитникам, і може призводити до інвалідизації навіть. І якщо говорити по структурі тих пацієнтів, які у нас зараз звертаються, то так, дійсно, у людей молодого віку є такі функціональні порушення. Але за статистичними даними, у 37% людей, які мають навіть хронічні коморбідні стани, там серцево-судинні захворювання, цукровий діабет, тобто у них теж можуть бути оці функціональні розлади. І от на що хочу звернути увагу, от про кореляцію між якістю життя. Тобто якість життя у таких пацієнтів страждає більше, ніж, наприклад, у хворих, які мають хронічні такі захворювання, як цукровий діабет, хвороби печінки, там гастроезофагальна рефлюксна, наприклад, хвороба і так далі.
Ну, я так розумію, що у молоді, можливо, те, що зростає кількість хвороб, воно якось пов'язане з їжею, з нерегулярним вживанням їжі, з фастфудами. Чи це впливає дійсно?
І стреси в тому числі. Тобто є, ну, такі градації, тобто римські критерії, за якими ми можемо виставляти функціональні розлади шлунку чи кишківника. І якщо людина, ну, виключається якась органічна вся патологія, тобто нема симптомів червоних прапорців, і люди підпадають під ці критерії, тобто виставляється такий діагноз, або функціональна диспепсія, там є підтип її, або синдром подразненого кишечника, а може бути і перехресний синдром у одної і тої ж людини.
Які симптоми мають насторожити людину, що шлунок має проблеми і потрібен лікар? Ну, зазвичай, якщо там, скажімо, біль такий незначний, то людина, вона якось не дуже звертається, вона там травку поп'є, до речі, про народні методи теж. Але коли їй вже все-таки потрібно звернути увагу і обов'язково йти до лікаря, а не займатися самолікуванням?
Ну, якщо больовий синдром не минає більше 3 тижнів, наприклад. Якщо є стійкий больовий синдром, нудота, блювота, якщо є порушення ковтання, закид їжі назад в стравохід, якщо людина не може спати вночі через біль, Якщо є порушення моторики кишечника, тобто тут можуть бути болі, вздуття в животі, можуть бути розлади як закрепи, так і проноси. І, власне, взагалі, <clears throat> я би не рекомендувала займатися самолікуванням, а звертатися до лікаря, тому що оці чинники, які я сказала, вплив медикаментозних засобів, наприклад, якщо людина перенесла інфекцію навіть в минулому, а зараз у нас є ковід, тобто є постковідні, скажімо так, синдроми подразненого кишечника. І тут тільки лікар, який має відповідний фах, може віддиференціювати всі ці моменти і ну, виробити правильну модель, якщо потрібно, лікувального харчування, медикаментозного харчування, можливо, потрібно провести якісь допоміжні методи обстеження, тому що якщо ми говоримо про той же кишківник, у нас зараз, ну, дякувати Богу, антибіотики продаються по рецептам. Тому що отакий безконтрольний прийом антибіотиків, він послабляє мікрофлору кишківника, особливо у людей і похилого віку, коли вона і так уже збіднена. І тому і навіть на фоні прийому антибіотиків теж може змінюватись мікрофлора кишечника, і відбувається запалення цих клітин епітеліоцитів кишечника, тобто зв'язки між клітинами стають слабкі і вразливі для проникнення бактерій. Виникає так звана ендотоксемія, яка може призводити до різних патологічних станів, в тому числі і печінки. На сьогоднішній день відрізняють такі вісі: кишківник-мозок, кишківник-печінка. І це є серйозні речі, які потрібно, ну, вчасно виявляти для того, щоб не було в подальшому якихось запущених видів захворювання.
Якщо говорити саме про шлунок, ну, найстрашніша хвороба шлунку, наскільки, ну, я знаю, це рак. Тобто до вас, ну, можуть потрапляти теоретично люди вже з раком шлунку, він лікується, тобто люди дуже бояться йти, можливо, ну, обстежувати шлунок, бо бояться, що там буде такий діагноз, там, наприклад, рак. Він взагалі лікується на яких стадіях?
Дуже рідко виявляється на ранніх стадіях. І, наприклад, основним канцерогеном на сьогоднішній день це є хелікобактер. Тобто це бактерія, яка живе в шлунку, і <clears throat> стратегія йде така. Якщо це люди молодого віку, до 50 років, в них немає симптомів червоних прапорців, у них немає обтяжливого сімейного анамнезу, що у родичів був там рак шлунку чи якісь резекції з приводу таких.
А це ж може бути спадковим?
Ну, да. Якщо немає інших змін з аналізу крові, тому що зараз є Маастрихтський консенсус 6, який говорить про те, як потрібно вести пацієнтів, допустимо, з хелікобактером, кому потрібно проводити діагностику хелікобактера. І навіть нез'ясовані, скажімо так, анемії, вони підлягають визначенню, тестуванню на хелікобактер і проведенню ерадикації хелікобактер пілорі. Є різні схеми лікування, це теж визначається персоніфіковано, відповідно до того, проходила раніше людина ерадикацію, чи діагностувався хелікобактер, не діагностувався. Допоміжні ризики є це прийом агресивних ліків, нестероїдних протизапальних, антиагрегантів, які можуть давати кровотечі. І ось, якщо цей хелікобактер досить тривало живе в шлунку, він викликає, ну, запускається, скажімо так, морфологічний каскад змін слизової оболонки шлунку, що в подальшому може призводити і до раку шлунку. Тобто, ну, це не виникне за день, за два, за місяць. Це певні є терміни, навіть роки, дивлячись, скільки часу ця бактерія знаходиться і яка її ступінь колонізації. Тому перше, це йде тестування на хелікобактер пілорі, і навіть без проведення ендоскопії. Показана ендоскопія, фіброгастроскопія людям після 50 років, в яких є больовий синдром, в яких є обтяжливий сімейний анамнез, ну, в яких є симптоми червоних прапорців, різке схуднення, зміни показників крові і таке інше. І тобто вважається, що якщо навіть є морфологічні зміни в шлунку, є гастрит, а він підтверджується тільки морфологічно, є ознаки там дисплазії, метаплазії, тобто є так звана класифікація Ольги, тобто ці морфологічні зміни в шлунку, і проведення ерадикації призупиняє цей процес. Але якщо вже виник, ну, рак шлунку, то тут уже, ну, тільки лікування хелікобактера воно буде неефективним, і це вже потрібно направляти до наших колег-онкологів, визначатися з тактикою лікування.
Ну, взагалі рак лікується, якщо все-таки на ранніх стадіях. Ну, там.
Ну, оперативним шляхом.
Тобто, я зрозуміла.
Робиться резекція.
А ось стосовно про цей бактерію хелікобактер, наскільки я пам'ятаю, навіть за її відкриття дали Нобелівську премію вченим.
Так.
Вченим до цього вважалося, що виразка там якось незрозуміло, як виникає, але саме ви зрозуміло, що з'ясували, що ця бактерія викликає виразку, і цей хелікобактер, наскільки я читала, є у багатьох, здається, 90% населення. Чому у одних він якось провокує виразку шлунку, активізується, а в іншій, власне, напевно, з цією бактерією живуть?
Ну, от це залежить від того, яка ступінь колонізації в слизовій оболонці шлунку.
А, тобто від кількості.
<laughs> Від кількості, да. І, ну, от, наприклад, якщо люди безконтрольно приймають отакі лікарські засоби, як омепразол, відомий всім, але вони не знають наявність чи приналежність, допустим, є в них хелікобактер пілорі чи нема, він живе в антральному відділі шлунку, але при прийомі, допустим, омепразола на протязі 7 днів він вже розповсюджується на все тіло шлунку, тобто розвивається так званий пангастрит. Тому, знову ж таки, закликаю до того, що небезпечно приймати ліки, ну, самому дома, самостійно лікуватися, тому що є такі чинники, про які не знають наші пацієнти. І от навіть, щоб зменшити біль в шлунку, прийом от цього ж омепразола без тестування хелікобактера сприяє розповсюдженню його. Повинні обстежуватися, ну, всі члени сім'ї, тому що він може передаватися через поцілунки, через предмети побуту. І, наприклад, якщо в одного члена сім'ї є висока колонізація, да, потрібно тоді лікувати. А якщо в іншого, ну, немає, ну, то тоді поки не потрібно, а просто спостерігати.
А якщо говорити про їжу, тобто саме гастрити, наскільки я знаю, виникають іноді внаслідок того, що неправильне харчування. Ну, скажімо, люди там не їдять гарячу їжу, ну, саме їдять фастфуди. Наскільки ось профілактика, скажімо, шлункових захворювань залежить від їжі? І що ми маємо їсти, ну, щоб все-таки, ну, убезпечитися максимально від захворювань шлунку?
Ну, їжа це, <clears throat> скажімо, вона є основними ліками для нашого організму. Тому що, ну, наприклад, гостра смажена їжа і навіть температурний режим їжі має значення для слизової оболонки шлунку. Тобто, якщо і так є, ну, якась приналежність до того, що може бути підвищена кислотність, якщо є хелікобактери, які діють по типу опіку на слизову оболонку шлунку, і є ще подразники, допустим, там харчові, то, ну, тоді ці всі фактори агресії збираються і дійсно наступають такі зміни в слизовій оболонки шлунку і може призводити навіть до виразки чи ерозії шлунку. Проводились також такі дослідження, як от харчові алергени, тобто вводили ці реагенти в слизову оболонку 12-палої кишки і відмічалось потім запалення. Тобто це доводить те, що не, ну, от, є несприйняття певних продуктів харчування, не дивлячись на те, що якщо йде зловживання якоюсь гострою смаженою їжею або переїданням.
І от, до речі, ми говоримо про хелікобактер, і я повернусь до от функціональних цих розладів. Тобто у людини може бути і виразка шлунку, і функціональні розлади. Тому що зараз уже доведено, що якщо ми виставляємо діагноз, наприклад, функціональної диспепсії, це там або епігастральний больовий синдром, або постпрандіальний дистрес-синдром, це коли людина відчуває переповнення, важкість, швидке насичення, а з'їла небагато, і проводиться, наприклад, ерадикація хелікобактер пілорі, і полегшення може не наставати, тому що це все ж таки знову доводить, що це може бути пов'язано із психоемоційним станом, і зараз вже говорять, що це може бути імунне, скажімо так, захворювання, тому що в дослідженні біоптату шлунку, от коли вводили навіть ті ж алергени, виявляють еозинофіли, це говорить про те, що ну, от їжа є подразником.
Захоплення дієтами, які зараз, ну, захоплюються молодь, молоді дівчата, вони можуть посадити шлунок?
Ну да. От ви бачили сюжет, нещодавно відкрився Макдональдс, які були черги, да?
Ну, це психологічно, мені здається, більше.
<laughs> Тобто, ну, ми ж закликаємо до зміни харчових звичок. Тобто це не значить, що потрібно нічого не їсти, себе обмежувати. Потрібно їсти, бо їжа – це основні нутрієнти, які надходять, вони дають життєдіяльність організму. Для того, щоб профілактувати ту ж зміну мікрофлори, повинні бути і молочно-кислі продукти, повинні бути білки, жири, вуглеводи в певних кількостях. Просто вже воно персоніфіковано підбирається в залежності від того, ну, які в людини розлади, наприклад, в залежності від того, чи є розлади стільця, чи нема, тобто, бо певні продукти можуть посилювати перистальтику. Тому основне – це їжа має бути свіже приготовлена, вона має бути натуральна, без консервантів. До речі, воду можна вживати за 20 хвилин там, до сніданку чи прийому їжі, або через там, 2 години після. Зараз уже не рекомендуються перекуси. От раніше наші <clears throat> предки, вони ж не їли по 5, 6, 8 разів на день. Тобто було вживання їжі 2 рази на день. І так, ну, генетично налаштований організм, щоб сприймати цю їжу. А чому у нас відбуваються оці всі процеси порушення моторики? Бо йде з одного боку переїдання, з іншого боку недоїдання. Але коли людина харчується один раз в день, то це теж впливає на оці вісцеральну чутливість слизової оболонку, шлунку і кишечнику, і призводить до порушення, до больових відчуттів, до зміни, знову ж таки, тої ж мікрофлори і таке інше.
Тобто правильно харчуватися двічі на добу.
Ну, зараз рекомендують, хто хоче схуднути двічі, а так, то 3 рази на день без перекусів.
Угу. А що стосовно кави і чаю?
Можна вживати, ну, в період загострення, якщо, наприклад, є виразка в гострій стадії, ну, звичайно, що каву не можна, алкоголь не можна, тютюнопаління не можна. А так, то можна вживати, розводити молоком, чай, якщо то не міцний, і має бути температурний режим. І якщо ми говоримо про каву, то вона не на голодний шлунок, тому що вона стимулює підвищення шлункової секреції.
Я вам дякую за такі цікаві поради. Ну, на жаль, час нашого ефіру завершується. Слухачам я нагадаю, що сьогодні гостею нашої програми була завідувач обласним клінічним гастроентерологічним центром лікарні імені Пирогова, кандидат медичних наук, доцент Вінницького національного медичного університету Наталя Кізлова. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше. Місто над Бугом. Перемога.